Бідний чоловік та смерть. Казка починається з бідного чоловіка. Той чоловік мав дуже багато дітей. Мав 11 хлопців, а 12-й уродився. Вже у своєму селі соромився хрестити, бо не мав що покласти на стіл кумові. Каже жінці: «Візьму я дитину і понесу на друге село. Там знайду чоловіка, котрий подержить дитину, і не треба гостину». Іде він і зустрічає жінку. У жінки лице завите. Він поклонився, а жінка відклонилася. Почав чоловік казати: «Жінко, ви б не подержали мою дитину, не були б за маточку». Та чому ж ні? І похрестили дитину, і маточка несе дитину додому. Приходять додому, а кумі нічого дати їсти. Ой, кума, не знаю, чим вас пригостити. Ану ж, іди до сіней. Там і калачі, і відро вина. Пішов чоловік до сіней, а там повно калачів. Такі білі, аж очі вбирають. А у відрі вино. Заніс те все чоловік до хижі і гостються. Як погостилися, каже кума: «Чи знаєш, куме, хто я?» Не знаю. А хто? Я смерть. Та я тебе покладу на середнього чоловіка. Оголоси, що ти добрий лікар. Набери у скляночки води, цвіту. І коли прийдеш до хворого чоловіка, будеш бачити мене. Якщо буду стояти коло голови, кажи, що вже спізнилися лікувати. А якщо буду стояти кінець ніг, кажи, що ти його вилікуєш. І чоловік прославився як добрий лікар. Запомігся, купив корови, воли, справив хлів, словом, став середнім газдою. А тут прийшло, що він постарів і вмирати б. Дітей поженив, повіддавав. Як розболівся, зробив собі на постелі колесо. Коли приходить смерть, він собою махне, і там, де голова була, стануть ноги, а там, де ноги, голова. Ей, куме, каже смерть, круть не круть, а вмирати мусиш. І смерть засміялася. Та що, куме, ще хотів би жити? Хотів. Мав він 85 років. І смерть дозволила йому дотягти до 90. А за 5 років з'явилася і стала коло голови, а він на колесі перекрутився. Ей, куме, круть не круть, мусиш умирати. Тоді він витяг з люльки цибух. Ну, кумо, коли ти така мудра, то зайди у цибух. Смерть зайшла. А чоловік заткав з обох кінців цибух стеблом і поклав на піч, на цівку. І став жити. Живе 10 років. У селі хвороби не було і народу намножилося, а через 10 років чоловік почав просити на себе смерть. Якось він здогадався, що свою куму заткав у цибух і поклав на піч. Зняв цибух, розіткав, а смерть вихопилася і закричала: «Куме, бодай би ти жив доти, доки з тебе лиш кістки зостануться». І втекла.
І кожну ніч багато людей вмирало. А дід ходив доти, доки з нього лиш кістки зосталися і доки не розпався. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.